тридцяте серпня, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах. Ворог продовжує атакувати Нікопольщину. Як розпочнеться новий навчальний рік у школах Дніпропетровщини? Дніпро – місто-лідер у кримінальному загальноєвропейському рейтингу. Отже, про це та інше далі у випуску. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Під ударом знову був Нікопольський район. Туди поцілили з десяток снарядів. Ворог атакував двічі – ввечері та рано вранці. Застосував важку артилерію. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Навчальний рік у нашому регіоні розпочнеться за декілька днів. В якому форматі відбуватиметься навчання та скільки шкіл готові прийняти учнів, повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Днями на Дніпропетровщині стартує новий навчальний рік. Рішення щодо того, в якому форматі він буде проходити, приймали індивідуально. Діти сядуть за парти тільки там, де дозволяє безпекова ситуація. Для цього працюємо разом з центральною та місцевою владою. Головний критерій для очної чи змішаної форми – наявність укриття в самому закладі або поряд з ним. Розраховані на всіх учасників навчального процесу. А ще вони мають бути інклюзивними, з запасом води та ліків. У разі повітряної тривоги слід перейти до безпечного місця і за можливості продовжити навчання там. Від початку Великої війни облаштувала двісті вісімдесят два додаткових укриття в закладах освіти регіону. Відтак, з понад вісімсот шкіл у змішаному форматі працюватимуть п'ятсот сорок, ще двадцять п'ять офлайн. Якщо очне навчання неможливо, воно буде проходити дистанційно, зокрема й на територіях, які щодня під обстрілами. Аби доступ до онлайн-освіти був рівний, забезпечимо дітей і педагогів технікою. Передали вже понад чотирнадцять тисяч ноутбуків та планшетів. Якщо безпекова ситуація зміниться, відкоригуємо і формат навчання. Батьки можуть обрати його і самостійно. А окрім очного, дистанційний, сімейний або екстернат.
Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак у Кам'янському перевірив хід виконання робіт на кількох важливих інфраструктурних об'єктах, серед яких приміщення двадцятої школи та майбутній центр реабілітації для військових. Деталі в наступному сюжеті.
У Кам'янському почалося довгоочікуване відновлення двадцятої школи. Навчальний заклад має багато учнів, тож вони разом з батьками та педагогічний колектив навчального закладу дуже чекають на закінчення будівельно-відновлювальних робіт.
Я хочу подякувати Сергію Петровичу за фінансову допомогу нашому місту, за те, що обласний бюджет разом з міським бюджетом виконуємо ремонтні роботи на цих об'єктах. По двадцятій школі, по першому корпусу ми плануємо виконати роботу до тридцять першого грудня, для того, щоб з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року наші учні вже змогли відновити процес учбовий на базі цього корпусу двадцятої школи. По центру реабілітації військовим та по виконанню першої черги ремонтних робіт в міській лікарні ми плануємо всі роботи закінчити до середини вересня місяця.
В Кам'янському також ремонтують одну з лікарень. Завдяки вчасно проведеним роботам тут уже надають допомогу нашим захисникам. Комфортні палати з урахуванням особливих потреб пацієнтів та гарно впорядкована прилегла територія створюють додаткові умови для швидкого одужання наших воїнів.
Реабілітаційні заходи – це фізіотерапія, ерготерапія, це мови і мовлення, будуть проводитися заняття, будуть проводитися військові навички по навикам їздити на колясках. Будуть працювати фізіотерапевти, ерготерапевти, логопеди і інші фахівці, які будуть потрібні на протязі лікування.
Як відзначив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, головна увага влади нині має фокусуватися на повернення героїв до звичайного життя. Для цього в області є всі можливості. Тож завдяки спільним зусиллям місцевої та обласної влади Дніпропетровщина стане базою медзакладів з реабілітації наших захисників. Олексій Доніченко, Роман Авакян, новини Д один.
Далі про оперативну ситуацію в країні. У ніч на середу ворог здійснив масовану комбіновану атаку на Київ із використанням безпілотників та ракет. Кілька груп дронів прямували на Київщину з різних напрямків. Невдовзі на столицю полетіли ракети, запущені з бортів стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять, йдеться у повідомленні Київської військової адміністрації. Сили протиповітряної оборони знищили усі двадцять вісім крилатих ракет та п'ятнадцять із шістнадцяти ударних безпілотників. Про втрати ворога далі. Протягом доби Збройні сили України ліквідували п'ятсот сімдесят осіб окупантів, сорок чотири одиниці автомобільної техніки та двадцять шість артилерійських систем. Крім того, загальні бойові втрати ворога за час повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу двісті шістдесят дві тисячі чотириста десять осіб, танків понад чотири тисячі одиниць, бойових броньованих машин майже вісім тисяч шістсот, безпілотників оперативно-тактичного рівня чотири тисячі триста дев'яносто п'ять, спеціальної техніки вісімсот двадцять п'ять одиниць.
Про резонансну подію. Де Бе Ер розслідує правомірність застосування у Дніпрі правоохоронцем табельної зброї, що призвело до загибелі людини. Попередньо встановлено, що правоохоронці намагались зупинити елітне авто у середмісті Дніпра, водій якого, за наявними даними, ігнорував законні вимоги правил дорожнього руху. Після зупинки автомобіля чоловік поводився агресивно та мав всі ознаки алкогольного сп'яніння. Під час інциденту правоохоронець застосував табельну зброю. Від отриманих вогнепальних поранень водій авто помер. Наразі розпочато кримінальне провадження. Вивчаються всі обставини інциденту. Процесуальне керівництво здійснює Дніпропетровська обласна прокуратура. Наше місто має п'ятдесят чотири бали за індексом злочинності та сорок п'ять за рівнем безпеки, посівши у кримінальному рейтингу Європи сімнадцяте місце поряд із Леоном. Про це свідчать дані індексу злочинності, опубліковані на порталі Numbeo. Загалом у рейтингу представлені сто двадцять сім міст Європи. Серед великих міст України саме Дніпро – лідер за кримінальним загальноєвропейським рейтингом. При складанні рейтингу враховувалися загальний рівень злочинності, безпека вдень та вночі, занепокоєння, що можуть пограбувати, вкрасти машину, можуть побити, образити, переслідувати за етичні та релігійні переконання, зґвалтувати та вкрасти майно, корупція та хабарництво. Міські чиновники ще донедавна іменували Дніпро культурною столицею. Та за цим рейтингом пора перейменувати місто на столицю кримінальну. Лише протягом доби на Дніпропетровщині виникло більше тридцяти пожеж в екосистемах, де осередком була суха рослинність або сміття на відкритій території. Займання виникали в різних районах нашої області. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад одинадцять гектарів. Нині на Дніпропетровщині триває період надзвичайної пожежної небезпеки. Тож не слід забувати про дотримання елементарних правил, адже у більшості випадків займання в екосистемах спричинені людським фактором, зазначили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. За останній тиждень у Дніпропетровській області в закладах охорони здоров'я обстежено на холеру сто сімдесят сім осіб із кишковими розладами. Усі результати негативні. Про це повідомили в обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України. В лабораторіях також дослідили п'ятдесят шість проб із об'єктів довкілля. У чотирьох пробах прісної води виділили холероподібний вібріон, який не викликає захворювання на холеру, але може бути причиною інших кишкових розладів. Йдеться про воду річки Дніпро в межах міста Дніпра, воду Кільчені біля Підгороднього та воду річки Ревун біля Червоногригорівки Нікопольського району. Про результати досліджень проінформували місцеву владу та Держпродспоживслужбу.
У Дніпрі відбувся благодійний захід для дітей-переселенців. На ньому побувала і наша знімальна група, розповідає журналіст Ян Андрусенко.
Благодійний фонд «Хто, якщо не ми» вкотре проводить захід для дітей-переселенців, які через жахи війни були вимушені покинути свої домівки та переїжджати до інших міст нашої країни.
Фонд в черговий раз проводить дитячий фестиваль для діток, переселенців, які приїхали, знаходяться в місті Дніпропетровську. Ми з перших днів війни робили все для діток і в черговий раз це робимо для дітей, які присутні зараз в нашому місті. Головна мета яка? Покращити дітям настрій, щоб вони від, якось відволіклись від цих суттєвих проблем, які зараз є для них. То ми для цього і робимо такі заходи в черговий раз.
Для дітей приготували чималу кількість різних сюрпризів та несподіванок. Аніматори, комфортні локації для відпочинку, смачна піца, різні смаколики і багато чого іншого дало змогу дітям поринути у світ веселощів та розваг.
Сьогодні у нас концерт, захід для діток, для діток В П О, для діток наших, нашого міста, нашої області. Дуже багато приїхало людей, дуже багато зірок. Приїхали і Роксолана, Magic Five, приїхали Амадор Лопес, Маша Кондратенко, Машуковський Олег. Ведучі в нас дуже класні, чоловік мій <laughs> і Міла Єремєєва. Їх дитинство проходить. І е, в них вкрали ті емоції, на які вони заслуговують, в них вкрали частину їх дитинства. Е, а таким чином, як зараз, те, що зараз відбувається, мені здається, все ж таки вони трохи наповнюються і нагадують собі про те, що все, все ж таки вони діти і в них є дитинство.
Певною мірою даний захід був не лише розважальним, але і пізнавальним, адже до нього доєдналися і рятувальники, які влаштували власні локації для малечі, аби показати, наскільки важливо сьогодні бути у безпеці.
Нам було запропоновано розгорнути декілька локацій для того, щоб позайматися з дітьми. Враховуючи вже попередні наші роботу з дітьми, ми врахували їхні найбільші такі побажання і розгорнули локацію, те, що як найбільше їх цікавить. Це робота піротехнічних розрахунків, робота пожежно-рятувального розрахунку, хімічний напрямок також розгорнули. І на сьогоднішній день діти в захваті від того, що вони можуть самі прийти, одягнути спорядження і відчути себе піротехніком Державної служби надзвичайних ситуацій.
Не забули організатори й про цікавих та зіркових гостей і ведучих. Одним з них став відомий комік, ведучий та актор Юрій Ткач.
Головна мета, щоб у наших діточок було дитинство, це найголовніше, тому що це все робиться заради них. Ну і в принципі ми всі живемо, всі дорослі живуть, і все, що робиться в нашій країні зараз, і Те, що зараз роблять наші захисники, вони це роблять заради, заради нашого майбутнього. А діти – це і є наше майбутнє. Мені здається, що їм зараз це найпотрібніше. І я так думаю, що можна дуже багато примірів приводити. Ну, хочеться їх якось, я, я не знаю, якось підбадрювати, якось обіймати, говорити дуже добрі слова, дуже приємні слова. І надихати їх на те, що все буде добре. Ми зараз рахували, нас десь близько дванадцяти, якщо про, про відомих зірочок, я так акуратно про це кажу, тому що е, зараз під час повномасштабного вторгнення найкращі, і найкрутіші, і найвідоміші зірочки – це наші захисники. Е, за, ну, в, без проблем йдуть зірочки і відомі люди йдуть на такого роду заходи, тому що це благодійність, тому що це підтримка, це допомога. І проблем взагалі з цим нема. Зараз, зараз знаєте, як нівелірувалося це поняття статусності, тобто всі ми одне ціле, всі ми заради перемоги, всі ми на перемогу і всі ми націлені якраз на це. Тому кожен, кожен в своєму професійному форматі робить максимум. Якщо ми будемо робити максимум, то якщо ми всі націлимося, навіть ті, хто за кордоном зараз, а я знаю, що дуже багато людей, які за кордоном вони допомагають, то в нас вийде. В нас вийде. Ну, у нас і так все вийде. Перемога буде за нами.
Також до Дніпра завітали і зіркові виконавці.
Я завжди, з початку своєї кар'єри завжди намагаюся уділити максимальну увагу нашим дітей, тому що це наше майбутнє. Особливо зараз, коли вони потребують нашу любов, нашу захисту, нашу неймовірно потужну енергію. Тому що це, на жаль, але війна забрала дитинство наших дітей, і знаєте, вони зараз як ніколи потребують в нашу увагу. Тому я дуже багато з початку війни почав їздити в бомбосховище, станція метро, на західні країни, до дітей-переселенців, для того, щоб для них подарувати любов, дарувати їм танці, радості, для того, щоб завжди вони були в оточенні любов'ю. Знаєте, дуже важливо зараз підтримати дітей, підтримати, тому що вони наше майбутнє. Я а, кожного разу, коли виходжу на це, я, а, у нас а, происходит вот такой обмін енергії, знаєте, і це надає мені а, сила, це надає мені вот, а, таке а, насолода, насолода, щоб далі і жити, і працювати. Це дуже важливо, коли є контакт а, з публікою і з артистом. І я дуже а, завжди люблю, коли самі діти і самі люди до мене виходять на сцену, для того, щоб ми могли о, а, це, робити цей обмін енергією. Саме так, по-перше, я так сумував, я дуже давно не був тут, саме тут а, у Дніпрі. І я, коли я вийшов, я відчув це потужну українську енергію. Я відчув тут дуже багато а, дітей-переселенців, я з різних куточок нашої країни. І саме сьогодні тут, у Дніпрі, ми об'єднали заради нашої перемоги, заради наше майбутнє.
Я вважаю, що це неймовірно важливо, особливо у наш час, тому що концерти – це неймовірна можливість не тільки відпочити, відволіктися від усього, що відбувається довкола, а також зробити внесок у нашу перемогу, тому що всі концерти благодійні, і це найголовніше. Кожен на своєму місці наближає нашу перемогу. І що б не відбувалося довкола, ми українці, ми незламні, ми мужні, ми непереможні, і ми є любов.
Проведення таких заходів дуже важливе, оскільки зараз в умовах війни юні українці не мають можливості жити звичайним дитячим та безтурботним життям. І саме такі заходи зможуть бодай на якийсь час повернути дітям дитинство. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк, новини Д один.
Нагадаю, ви дивитеся новини на телеканалі Д один. Вторгнення Росії в Україну спричинило найбільшу кризу вимушеного переміщення в новітній історії. Багато українців та їх дітей, які вимушені були покинути окуповані території, пережили складні або травматичні ситуації. Вони також переживають численні труднощі під час адаптації до нового життя за кордоном. У Франції надавали психологічну допомогу українцям із перших днів їх прибуття. Нещодавно до цього процесу почали залучати українських психологів, які вже встигли тут підтвердити свою кваліфікацію. Більш детально розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Дійсно, зараз ми перебуваємо у Реймсі, і тут розпочинається відбір на курси терапії для українців. Мета цих курсів і взагалі хто їх робить, це агенція Сі А О. Мета цих курсів в тому, щоб зібрати українців, які мають якісь психологічні проблеми. Особливо це торкається до дітей віком від восьми до чотирнадцяти років. Саме їх відбирають. На сьогоднішній день іде відбір цих сімей, які мають дійсно ці психологічні проблеми, це стреси, це стреси не лише після військових дій, там, де вони перебували, а й стреси, які виникли під час перебування у Франції, бо люди мають асимілювати, якось мають інтегруватися у це суспільство. Що цікаво, цим людям допомагає виключно українська психологиня. Ця жінка, вона отримала, її звуть Тетяна, вона отримала тут вже сертифікати у Франції, які дають їй змогу працювати на фаховому рівні з людьми, з нашими, і давати їм поради, давати їм консультації. І от зараз саме почався відбір. Як це виглядає? Це десять людей, вона розмовляє з ними, вони всі виказують якісь свої проблеми. Це психологічний початок цього кола. Потім воно перейде все в індивідуальний порядок. Вона буде, психологиня буде розбиратися в ситуації кожної сім'ї окремо. Представники Сі А О кажуть, що ця Ця схема реабілітації – це ізраїльська схема, тому що в Ізраїлі теж були обстріли, і такі ж вони виникли проблеми і з дітьми, і з дорослими. Тому і ще може бути присутнім ще і представник ізраїльської, з ізраїльської сторони, який буде контролювати, яким чином проходить ця реабілітація, яким чином це відбувається згідно нормативам цієї програми.
З восьмого вересня польська залізниця розпочинає ремонтні роботи. Через це низка міжнародних рейсів змінять свій графік. Серед них і потяги, що курсують через Дніпро та область. Так, поїзд номер тридцять один, який курсував із Запоріжжя до польського Перемишля, тепер буде їхати до Івано-Франківська. Про це повідомили у регіональній філії Укрзалізниці. Поверни своє розпочав роботу сайт, де доступна покрокова інформація про фіксацію руйнувань, що завдані російським повномасштабним вторгненням в Україну. Головне завдання платформи – надати у доступному вигляді інформацію, для чого та як правильно документувати збитки. Сайт створений Українською асоціацією районних та обласних рад. На сайті можна ознайомитись із покроковою інструкцією з фіксації руйнувань, аналітичними матеріалами та актуальними новинами з теми. Про спорт. Леся Цуренко успішно розпочала виступи на відкритому чемпіонаті Сполучених Штатів Америки. У першому раунді українка переграла Ельзу Жакемо з Франції з рахунком сім п'ять, три шість та шість один. У наступному раунді Цуренко зіграє проти Єкатерини Олександрової. І наостанок випуску про погоду на четвер, тридцять перше серпня. Увесь день у Дніпрі триматиметься безхмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до тридцяти одного градусу. Вітер південно-східний до чотирьох метрів на секунду. Сонячна погода очікується і на території Дніпропетровщини. У Кам'янському, Нікополі та Покрові. Ясно, опадів не очікується. Повітря прогріється до тридцяти двох градусів. У Жовтих Водах та Кривому Розі ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, проте опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до тридцяти двох градусів вище нуля. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Лишайтеся із телеканалом D один та тримаймося, бо ми того варті.